Друзі, всім привіт! Е, Столкнувся з такою проблемою: розвал сходження. Тобто, так як у нас е, в городі немає нормальних розвальщиків, приходиться їздити е, в другі міста, щоб виставити розвал сходження, то я в інтернеті давай переглядати, як можна в домашніх условиях, так сказати, дедовським методом виставити розвал сходження. І надивився багато різного. Один спосіб — це натягуємо ми ниткою. От заднього прив'язуємо до заднього колеса нитку до резини, до колеса. Натягуємо до переднього і дивимося там долі, куди в нас дивиться колесо. Ліво-вправо, там, як ми знаємо, що в нас сходження, розвал должен там бути при определенный градус, отак стоять колесо, і завернуті трошечки колеса, ніби отак, трошечки вперед, там міліметр, півтора, смотря хто як виставляє. По кожне колесо должно у нас бути по півтора, наверное, міліметра е, завернуто вперед, отак, то есть, щоб ви понімали. А для чого це, щоб було завернуто? Тобто, коли ми їдемо вперед, так ми стоїмо, колеса наче у нас трошечки завернуті всередину. І коли ми починаємо рушати, у нас ходовка вся на салінблоках, коли ми починаємо рушати, то колеса у нас випрямляються, щоб ви понімали. То есть. І якщо ми виставляємо изначально рівно колеса, коли у нас рівно стоять, не завалені вперед, то есть не, не заведені трошечки всередину, коли ми виставляємо рівно колеса і коли ми починаємо е, рух, колеса у нас, виходить, наоборот, ще отак от ходять. І тоді появляються проблеми, трошки важче руля крутить, починає там під'їдати резину. Ну ви поняли, то есть для чого робиться взагалі розвал і чого именно должні передні колеса трошечки стоять у нас ніби чуть трошечки отак і за таким наклоном. Тобто, коли ми повертаємо, заходимо в поворот, воно лучше для цього. І в принципі, коли ми рушаємо, у нас колеса вирівнюються. І дивився, я дивився, один спосіб це по нитки, так як я ще тільки що казав, що натягуємо з заднього колеса і дивимося, куди в нас стоїть колесо. Тобто, і виставляємо. Тобто. І, б, другий спосіб це лінійка. По лінійці виставлять. Ну і ну, це в домашніх условиях. І современний метод це вже на три D установках спеціальних. Ми приїжджаємо на розвал, там ставляться на колеса три D штучки, і воно на комп'ютері там все показує, куди, що, і мастер стоїть, круте, дивиться на екран і круте, це, звісно, облегчає. Ну, е, в нас трошечки друга ситуація, у нас е, получається, як самому виставити розвал сходження, наприклад. І ще, е, наприклад, градуси на кожен автомобіль, е, вся інформація в даний час є вже в інтернеті. Тобто, яка у вас була, не була машина, ви заходите в інтернет по своїй машині і дивитесь, які у вас параметри вашого розвала, там передніх чи задніх колес, скільки должен бути розвал, скільки градусів, скільки должно бути сходження. І ви можете брати Просто лінійка сорок п'ятий угол, ним виставляти сходження. Можете взяти даже обычный строительный уровень, щоб виставити именно градус, наскільки вам треба градусів виставити. Розвал так само крутиться, щоб колеса у нас були трошечки всередину. Тобто, зараз, в принципі, про кожен автомобіль вся інформація є у нас в інтернеті. Так. Чого, в яких случаях у нас е, починає, наприклад, їсти резину і е, міняється у нас розвал сходження? Дивіться, ви довго їздили на, на автомобілі, ви чи хтось там, і е, е, пружини мають свойство там просідати. Коли в нас просідають пружини, міняється трошечки, е, коли ми опускаємо машину, у нас міняється именно колеса, трошечки у нас починають випер... не всередину, а наоборот, тобто, отак, коли в нас просідають пружини, тобто, ви поняли. Коли в нас ось пружинка є, наприклад, і коли вона просідає, або ви ставите занижену пружину, тоді виходить, що розвал, сходження в нас, і сходження, і розвал у нас міняється. Тобто це все нам треба виставляти. Ну, є автомобілі, наприклад, в яких схож... розвал уже йде з завода, тобто ми стойки ставляємо, прикручуємо на два болта, і сходження, розвал, тобто, вибачаюсь, розвал у нас вже йде із завода. Тобто, ну, це в основному вже такі машини, ну це, ну багато таких машин є, що, а в основному ми виставляємо і розвал, і сходження. Тобто. Так, що я вам ще хотів сказати? А, покажу вам зараз цю саму лінійку, якою ми виставляємо. Якою виставляємо. Ось така нитка, ну це обична леска, що косить, ну вона мені підійшла дуже хорошо, ми нею натягуємо від заднього до переднього колеса. Тобто. І ось ця лінійка, зараз я вам її покажу. І сам подивився, як її робить примерно плюс-мінус. Отакий агрегат ми бачимо. Тобто болтик тут крутиться, пішло сюди. Це ручка, щоб держати її удобніше. Тут е, так приварив я арматуру, щоб именно ця часть не розходилась. Ну, все одно її треба, в принципі, доработати. Ну, для пару раз для себе, в принципі, піде. Тут просто приварений болт такий. А для чого именно так приварено? Щоб в нас воно заходило, тобто тут у нас виходить резина під цим містом, і тут у нас заходить, впирається в диск всередині. Тобто. А на другій частині приварена гайка і болт. Болт, регулі... яким ми регулюємо. На ньому ми ставимо, наприклад, позначку. Гайку я приварив спеціально, щоб було це як позначка. І ось тут пропиляв позначку. Один оборот болта в нас виходить міліметр один. Чи півтора, не пам'ятаю, я міряв вже. Тобто, ну, це так кожен раз угадувати, це фігня. Коротше, я беру просто обичну рулетку тоді. От покрутив цим болтиком рулетку, розтягнув, подивився, скільки там міліметрів. Беру листок ручку, записую. Записав на листок ручку. І Записав на листок ручку. Записав і виходить, тоді вже ж далі підганяю іменно сам, саме сходження. В моєму автомобілі, в принципі, саме сходження. Ззаді колеса там обична, як кажуть, обичний возик ззаді стоїть. Ну, обична балка ззаді, і все, там не, не виставляється, в принципі, нічого. А вже в багаторичажних підвісках там і зад, і перед виставляється, і розвали, і сходження. То есть, ну, ззаді, наверное, там тільки розвали, оце і виставляється в багаторичажній. Сходження там, це може в супернових машинах, там вже йде, як коли колеса підвертають, там теж не треба виставляти. Ну, а це був іменно спосіб, коли в домашніх условиях виставити. А, так іменно, наприклад, резину у нас під'їдає по резині самі, коли починає під'їдати резину, коли просіли пружини, наприклад, коли ви занизили автомобіль, або коли ви схотіли його підняти, поставили проставки. І тоді в нас міняється і розвал, і сходження. Тобто по стандарту з заводу автомобіль йде в одному положенні, определенна висота, стойка, все. Тобто, і потім виставляється вже розвал сходження, щоб не їсти цей. А якщо ви захотіли там занизити свій автомобіль, спилять пружини, наприклад, от ви, ну, є там багато молодіж, в основному там хоче занизити машину, щоб потім нікуди не заїхати, там не, не виїхати. І коли ми убираємо висоту машини, машина в нас сідає, то есть, і виходить, у нас міняється розвал спереді сходження, ви такі, о, блін, а почало резину їсти, а там щось їде неправильно. То есть, так само ми довго їздили, в нас просіли пружини, ви елементарно що, поставили нові пружини, а розвал кудись у нас дівся. То есть, як так происходит, я сам не, не розумію, то що з себе теж ось, е, ї... Ні, ну я виставляв вже сам собі по цій, кстати, по цій лінійці, що вам показав, е, перевиставляю кожен раз, наприклад. Даже вплоть до того, коли ви можете поміняти, от елементарне, вроде би казалось, поміняли саму резину, і в нас вже не той розвал. Вищу або нижчу міняєте резину, міняється розвал, або та була вища і уща, а цю ви поставили, вона низька, ну широка. То есть. І тут теж вже міняється розвал. То есть, ну, і кожен раз це треба міняти. То есть, ну, щоб такого не було, треба ставити, в принципі, по стандарту. Коли ви ставите все так, як у вас по заводу, то, в принципі, гратися з розвалом вам не прийдеться. А так процедура, в принципі, яка? Ви заїжджаєте на яму, залазите в яму, знімаєте защиту, там є такі, у мене немає цих, десь вони валялися. Зараз я вам покажу, у мене десь десь валялося в ящику, іменно я їх міняв, рульові самі. Ці з яблуками. Зараз тут трошки чермета трохи. Де воно там? А ось ця штука в нас. Гайку я, правда. Рульовий наконечник.
Рульовий наконечник, яблучко. І отут у нас стоїть гайка фіксаторна. Цю гайку ми зриваємо. Гайку цю ми зриваємо і починаємо крутити сам, бачите, крутиться. Тобто. І воно якби віддаляється в одну сторону, коли ми крутимо, а в другу, в другу ми бачимо, воно приближається. От по різьбі бачимо, це я викручую. Коли я викручую, естественно, у нас колесо куди йде. Це я викручую, ну ви поняли. Закручую. Тобто. Зараз я вам наглядно на, на цьому, на листку покажу, то есть, принцип. А де моя ця? Щас, one sorry. One sorry, де моя тут? Ой. Не бахкать, як завжди. Так. Прикольний блокнот купляв в А Т Б, такий інтересний. Ой. Дивіться, це у нас оця штука, короче. Це у нас ідуть де тут колеса. Ну, вибачайте, що буде так. Це у нас буде рульовий наконечник. І тут же ж так само буде оце рульовий наконечник. І оце у нас тут ці болтики знаходяться. Оці болтики, тобто. І це у нас будуть колеса. І тобто, коли ми оце викручуємо, як тут ми дивимося, це ми коли викручуємо його, тобто, колесо у нас йде, оце у нас колесо стоїть. Це колесо у нас. Воно у нас, коли ми викручуємо, то колесо у нас задня часть, задня часть, то есть, отак ми візьмемо, оце буде перед, оце буде, то есть, зад. Прислоняємо ми лінійку до самого диска. Тобто, коли ми викручуємо цю штучку, да, паличку, чи як вона правильно називається, до рульового яблука вона йде, то колесо у нас ніби йде, ніби йде в цю сторону, тобто наружу воно у нас виходить. А коли ми його закручуємо, то воно в нас йде всередину. Всередину. І так само ж ми виставляємо і це колесо на другій стороні. Тобто зразу оцими штучками з обох сторон ми колесо повинні виставити на ноль. Щоб і спереді, тобто задня часть, тобто за, задня часть і перед. Тобто задня часть і перед диска у нас, щоб оце розстояння, тобто перед і зад, Це буде зад диска, це буде перед. Ми повинні изначально, як нам правильно виставити розвал? Ми повинні це виставити, зразу ми виставляємо на нуль. Тобто однакове розстояння, наприклад, там по сто двадцять міліметрів, по метр двадцять, да? сто двадцять міліметрів. І нам перед, перед треба звести якби отак, сюди, щоб у нас колесо пішло, примерно кожна сторона на півтора міліметра. Тут так само півтора міліметра. Тому що, якщо ми виставимо на нуль і так оставимо, коли ми будемо їхати, то есть ось ми виставили на нуль, отак ще по-другому малюю. Оце у нас рівно стоять колеса. Соосність колес у нас стоїть, то есть оце розстояння у нас, оце і оце у нас виставлено зараз на нуль. І тоді, коли ми, получається, виставляємо і оставляємо так, коли ми їдемо, то колеса у нас міняють, то есть, коли ми оставимо на нулю і розвал, то колеса у нас при їзді, коли ми рушаємо, будуть якоби знаходитися отак, в такому положенні більше. Отак, ви поняли, то есть це коли ми виставляємо при нуль. А коли ми виставляємо по півтора, там по заводському йде нуль шість, півтора міліметра. Ну, я в основному виставляю по нуль п'ять, даже не півтора міліметра, то есть, вибачаюсь, нуль п'ять сантиметра, то есть нуль п'ять міліметра. То есть оце нам треба нуль п'ять, нуль п'ять сантиметра. Пів сантиметра це п'ять соток. п'ять соток нам треба, щоб колеса дивились вперед. А коли ми на нуль, то в нас колеса будуть стояти отак і буде під'їдати іменно резину. І важче буде на руль. Тобто. А нам треба виставити нуль п'ять, щоб у нас колеса якоби трошечки дивились отак, наче вперед. І коли в нас колеса стоять отак, іменно отак, трошечки, ну це я так багато намалював, вони прям так, вони стоять майже рівно, ми глазом цього не бачимо. Ну коли у нас по нуль п'ять вперед іде, або нуль шість там виходить нуль шість, кожне колесо должно бути завернуте всередину. Ну ви зрозуміли, тобто, так як по цьому малюнку, по нуль шість, навіть намалював нуль п'ять, ну можна нуль п'ять, нуль шість, щоб було завернуте всередину. І коли ми починаємо рух вперед, в нас колеса стають на нуль. Так як в нас подвеска вся на салінблоках, вся на салінблоках, тож і колеса тоді стають рівно. Тут, в принципі, нема нічого важкого іменно по сходженню. Ось ми викручуємо, бачимо. Коли ми викручуємо цю сошку, чи як вона там називається, у нас віддаляється саме рульове, це стоїть у нас до, далі до рульового кулака вже, рульовий наконечник. Ми викручуємо, бачимо, воно віддаляється. І таким чином ми виставляємо. Тобто, коли ми закручуємо, воно йде всередину. Тобто, ну так, якщо ми викручуємо, у нас ця часть колеса буде так, як отут. Виходить, тобто повертати колесо буде, ну ви поняли, буде отак іти. Коли закручуємо, колесо наоборот буде йти в цю сторону. Тобто.
Так, любі друзі. Я думаю, в принципі, кому не дуже внятно, можете, в принципі, приїхати до мене. Кому не дуже внятно, можете приїхати до мене, я можу особисто, в принципі, об'яснити, як виставити розвал сходження. І, наприклад, є, ну, автомобілів дуже багато автомобілів, е, різні дуже підвіски у усіх автомобілів, і все по-різному виставляється. І вже кожен, в принципі, шукає під свій автомобіль, кожен шукає під свій автомобіль, там, наприклад, щоб не їхати на автосервіс, там, як його зробити в домашніх условиях. То, в принципі, нічого важкого немає. Хоч у вас там буде і B M W, і Mercedes, і Гелендваген, і Крузак, і тому подобне. Плюс-мінус е, конструкція, плюс-мінус конструкція всіх, примерно гайки, болти одне й те саме, ви розумієте, да? Оці рульові наконечники в усіх однакові, просто знаходяться вони в різних містах автомобіля. Є такі міста, де неудобно вони реально стоять, там вище кузова, є що низько стоїть, є посередині стоять в автомобілі вони, тобто по-разному вони стоять. Ну, суть, в принципі, в принципі. Уже як настраєш, ну це, я вам скажу, теж треба погратися, це як сам почав вистраювати, то да, воно кажеться, проще поїхати, заплатити гроші, там вам півчаса готово виставили той розвал. Ну, суть же ж не в тому, його ж інтересно було попробувати, чи я сам можу це зробити, то в принципі я можу це сам. Головне, хотіть. Я для того навіть зварив ту спеціальну лінійку, передивився кучу відео в інтернеті, як виставляти там. І ви знаєте, вистав, виставив я перший раз ідеально, сам в гаражі виставив ідеально, не прийшлось нікуди не їхати. І тепер, коли після першого разу, після першого разу, коли я сам погрався, звісно, поняв, як його правильно е, виставляти ці колеса, куди що там крутиться, ну, коротше, зараз я вже налегке в себе виставляю вообще без проблем, то есть, без проблем, без ніяких, не надо нікуди їхати, ніякий розвал там, ну, ви зрозуміли. То, в принципі, лінійка класна вещь. Так само елементарно можете даже, щоб не гратися, робити цю лінійку, прив'язуєте до заднього колеса, якщо у вас задні колеса і передні колеса знаходяться однаково, ну ви поняли, там по метр двадцять, берете, можете взяти рулетку, рулеткою переміряти, чи у вас це. Ні, нема рулетки, берете, відкриваєте інтернет, в інтернеті дивитесь, яка соосність ваших задніх колес і передніх. Якщо у вас задні колеса, як в старих автомобілях, задньоприводних, може деяких іномарках, не знаю, прямо в усіх автомобілях, ну в старих автомобілях обично задня ось у нас уща, а передня трошки ширша. Тут уже, звісно, ниткою не вийде, ви поняли. Тобто треба віддільно виставляти соотношення, рівно машину виставляти, соотношення, десь там натягувати нитку, щоб вона рівно йшла десь, откудись там.
Коротше, <coughs> розстояння дивіться. Ну і взагалі це автомобілі, це дуже цікава тема, тим, що тут всього настільки багато в машині і кожен сприймає це все по-різному, кожен розуміє по-різному. Е, ну, принцип дійства один. Беремо руки, ключі, крутим, залазимо в яму. Тобто. Що іще? Ну, вже може, що більш цікавіше там про, по розвал, не по розвал. Бо мені ця тема розвал сходження, так як ще в нас, в нас розвали то є в городі, да, там в місті нашому. Ну, обично і люди так жалуються, що ну, не виставляють нормально, все одно потім їдуть там чи на Київ, чи там в Лубни, чи ще кудись. Хоча я сам поначалу їздив в Лубни виставляти, там хорошо виставляють розвали швидко. Ну, в принципі, кудись їхати далеко теж, знаєте, не варіант, щоб виставити нормально розвал, щоб вас не їло резину. То я почав дивитися в інтернеті, як його правильно все виставляти. Може, по можливості, оператора в мене поки ще немає, звісно, може, як буду виставляти собі розвал, попрошу, може, щоб мене хтось познімав і покажу вам. Ну, в принципі, короткі відоси я закидаю в TikTok е, каналі, а більш длинні вже закидаю по машинах. Бо перед цим я трошки показував там по покраски, мене там, е, як що красить. Ну, це все було в гаражні, гаражне, то есть. Всі відео, які происходять в даний час, це все в гаражі, і коли ти можеш його зробити сам, подивитися більш просте відео. Звісно, професіоналів зараз дуже багато, які починали, що покраска, що ремонт, всі починали в гаражах. І я вам скажу вже, е, наприклад, по покрасці машин, це не так даже просто покрасить хорошо в гаражі, це треба куча всього зробити. В камері вже просто тим, що, наприклад, там немає вже пилі, ну і навички самої людини, що вміє краситися. То, да? А іменно по ремонту машин нас тут трошки проще красить камер, нам такого не на, просто на приміщення, щоб зимою було тепло, літом криша над головою доща, наприклад. Куча ключів це сто процентів. От що, наприклад, різні машини, там ключів треба, як завжди, багато. Коротше, ще таке скажу, якщо у вас немає інструментів, то, в принципі, навіть не лізьте, щось його там робити. Без інструментів, бо ще тільки накосячить. І, ну, якщо у вас немає увереності, що ви можете його зробити, якщо ви боїтесь, наприклад, то, в принципі, краще не лізьте, поїдьте зразу до фахівців, які цим займаються, які це вже все знають, які на це, наприклад, учились там. Е, їдете до фахівців і вони вам зразу роблять, щоб ви не переплачували. Хоча різні случаї у нас случаються і в будь-якій сфері, не тільки в машинах, не в покрасках, усьому багато ми попадаємо, є на Попадаємо на розводняк, наприклад, або попадаємо не до, не до дуже професійних е, майстрів. Є такі майстри, що, наприклад, роблять вам машину, да? Роблять вам машину і е, попутно спеціально можуть де щось друге відкрутити. І через там деякий час, е, те, що там отжали, наприклад, воно попутно, попутно відкручується, і людина опять їде до того майстра, наприклад. Ну, це різні там є такі лайфхаки, секрети майстрів, там, яких ніхто ніколи вам не розкаже, це понятно. А це все спеціально, щоб заробляти гроші. Як один случай був, мені один чоловік розказував, е- що він на, спеціально так все ділає, щоб до нього, наоборот, приїжджали клієнти. І він, знаєте, в чому прикол? Прикол в тому, що він ціну, він не робить по маленьких цінах, наприклад. Це все наприклад називаю, що він не робить по маленьких цінах, він дере ціни, і люди до нього їдуть. А другі майстри, от, наприклад, стараються там не, знаєте, кажуть, бережуть людей гроші. Та що їх берегтись, людина приїхала дійсно зробити там проблему. Да? Ну, другі майстри роблять за малі гроші і нема в них клієнтів. Тут, ну, ще багато чого, звісно, зависить від, від навичок. То есть. І от, як би бачите, міняв теж рульовий цей, оцю всю штуку, це рульове яблуко, то есть міняв. Так, вроде би, все хорошо, поняли? То есть, ну, пальцями ніхіра, короче, не це. Не, вообще наче, ну, чітко все. А уже на машині, коли стоїть, так руками ти його не можеш почути. Ну, там долі, ну, от, долі міліметра, поняли? То есть, це рульове яблуко, так наче воно чітко, класно, так знаєте, як. Ну, прям якщо чуть-чуть, є такий маленький люфтик. Ну, на машині оцей маленький люфтик, таке ощущення дає, наче там розбито, блядь, пів ходової, нахуй. І, наче у вас рульова, короче, вже все там. Іменно оцей прикол, блін, або так само, як оця шарова. Шарова, сука, маленька шарова тут стоїть на рульовому наконечнику. Коли шарова трошки розбилася, там тіліпається. Воно теж іздає такий шум, наче у вас там одна часть, там щось отпало, блядь, і ви не знаєте що. Багато, знаєте, є розводять, наприклад, там у вас. Ну, це в основному так, може, жінок, там, людей таких, які не розбираються в автомобілях, є, є дуже часто розводять, там, наприклад, елементарно треба було поміняти цю штуку, там написали кучу всього. Ну, коротше, розбирайтесь, люди, в своїх машинах, що там вас стукає, діагностику делайте. Да, всякі різні случаї проходять. Не знаю даже, які теми, на які теми вам що розказувати. Ну, то есть, в принципі, наче так знаєш багато чого, а от даже зняти сісти відео, розказати там про щось елементарне. Ну, це не елементарне, іменно по розвалу, це я вам серйозно кажу, це я столкнувся з цією темою, як би мені вона, знаєте, ну розвал виставив, там, поїхав, виставив, да і все. А мені стало інтересно самому це зробити, то есть самому виставити. І, в принципі, я остався довольний розвалом, що я сам його виставив, що мені... І це, в принципі, не займає багато часу, ну, по времени самому, там, в ямі посидіть.
Ну, півгодинки займає там. Уже, звісно, коли сходження там ми робимо, там треба погратися, є розвальні бол... Ой, роз... розвал. Именно коли ми розвал робимо, там у нас є розвальні болти, і ми ними підводимо, там, щоб правильний був градус розвала в нас. І там, виходить, робиться зразу розвал, а потім робиться сходження. Або наоборот, сходження, потім розвал. Ну, я думаю, зразу робиться розвал, потім сходження. Ну, в принципі, щоб робити розвал сходження, у вас повинно бути що? Должно бути все на мазі, то есть е, салінблоки в порядку, там шарові в порядку, рульові наконечники в порядку, е, стабілізатори, стойки стабілізаторів, щоб у вас нічого не було розбите. То есть, то, е, салінблоки на рычагах. То есть, ну ви поняли, салінблоки, стойки, все должно бути в порядку. Е, сама рульова, наприклад, должна теж бути в порядку. А якщо у вас розбита рульова сама, і ви приїхали на розвал, вам зразу скажуть, що їдьте робіть рульову стойку, ой, рульову рейку, щоб у вас була вона робила правильно. Тобто, коли у вас все правильно, тоді тільки аж виставляєте, спокійно розвал. Ну, е, ще це більш для молодого покоління, хто хоче, е, хто хоче пробувати там занижати, опускати машину. Е, перед тим, як це робіть, десять разів зразу подумайте, подивіться кучу відео, тому що це все впливає і на розвали, і на сходження, потім ви заїбетесь, коротше, так скажу, його там їздить, виставлять, щось вам не понравилось, то саме краще, то як машина є в стандарті, ставте заводське і не партесь, коротше. Ну, якщо у вас, якщо ви геній, там шарите хорошо по всьому, ви можете зробити кастомну подвеску, то ви, вам, в принципі, якщо ви зробили подвеску, то ви самі виставите розвал, це понятно. Так, люди добрі, друзі, хто мене всі дивляться. Дякую ще раз, що дивитесь, що підписуєтесь. І, в принципі, до нових відосиків, ребятки. Всім хорошого настроєння, всім па-па.